Їхати якраз, ну, десь триста п'ятдесят миль. Але то в Каліфорнію верхню. І йде паршалом. Два груза він піймав мені. І це виглядає суперово, ну, іменно, що буде ще. Але я маю поїхати десь дві тисячі миль з Чикаго в Верхню Каліфорнію. Дороги я не знаю, які будуть. Е, вроді би щось нічого такого не має бути. Але може щось, типа там сніг падав вчора чи коли там. Точно не пам'ятаю. Ну, казали, що дороги цікаві. Е, зараз я навіть не знаю, скільки палет, скільки, яка вага, до чого. Я просто мені сказали, я їду. Ми якраз нам година і дев'ять хвилин до загрузки. Мене там загрузять зараз. Це якраз на фірмі загрузка буде. Ну, як там, де іменно диспетчер. І будемо летіти. Ми якраз ще в'їжджаємо в Чикаго. Там чуть-чуть, надіюсь, сьогодні якраз субота пробок не буде, то буде все спокійно, нормально. Тому скоро побачимося, мені треба якраз буде заправ... Я загружуся, виїду десь на заправку, туди покажу, що загруз. Не знаю навіть, що сам, що я буду вести. Може і велике, може і не велике. Там штат Іллінойс, тут же Айова, якщо не помиляюся. Я став на заправочці. Е, тут по два, ой, по три двадцять дев'ять чи по три двадцять п'ять, я щось не пам'ятаю. А, по три двадцять чотири, ну, три двадцять п'ять. То, що є солярочка, зараз заправляємо дешевої солярки. А що п'ятдесят тільки? Не поняв. А, повністю вже. Капець, рівно п'ятдесят доларів. Якраз заправили на п'ятдесят баксів. п'ятнадцять з половиною галонів. Непогано. Так. У нас тут така от красота. А де мій чек? Я не розумію. А, апарат, віддавай мій чек. Так. О. Чек кинули. От така краса. Вітер страшний, мене там аж так сильно зносило, капець. Ще їду в Каліфорнію. Зараз покажу, які два грузи везу. От таке вон ми холодильник, походу, піднімали разом. І другий груз вон. Маленька коробочка, легенька. Два такі легкі груза веземо. О! І все. Машина грязна. Але краса тут прикольна. Зараз будемо їхати. Так, на дорожці. Це було весело вчора. Я вчора приї-, першій ночі приїхав з дванадцяти так приїхав на заправку. І думав, що годинку часу поїду, якраз заправлюся. І починав так сніжок притрусувати і легенько слизько. Та я збавив до п'ятдесяти. І що думаєте, я виїжджаю з заправки, а там так дорого прихватило, що я їхав сорок тридцять і не міг. Машину просто вітром маленько подую, машину зносить у бік.
Я вже от, знаєш, я там бачив, е, взагалі не міг нікуди доїхати, ніяк. Перший знайшов, першу попавши цю, цю truck stop, іменно для траків. Там ніякого ні туалету, просто парковка в полі. Я просто став там снігу, десь такого більше десяти, десь п'ятнадцять сантиметрів снігу. І я такий заїхав, тако збоку став, і такий, я спати на три години. Як завжди поспав, поспав чотири з половиною, ну так буває.
За півмилі поверніть на з'їзд.
<laughs> І, коротше, виїхав і все рівно було теж дуже погано. Е, але от зараз я їду, поїхав в гори, зараз їду через, як то каже, каньйон, то зараз дорога краще. Ну, типа, видно, що суха. Я хочу іменно, щоб асфальт був сухий, хоча б не буде слизький.
Поверніть на з'їзд.
Я не знаю, чи проблема не в резині, іменно, чи в чому, но одна куплена, та, що якраз задня, вона нова куплена літня була, а там та була її як минулого року, коли купили.
За чверть милі поверніть праворуч.
І не знати, що, що таке.
Поверніть праворуч.
Ми зараз їдемо на цей каву возьмемо. Кава це святе. І будемо їхати далі. Тут такі от вигляд.
Через тисячу футів поверніть праворуч.
Ось. Заправки. І зразу це і гори такі. Ні, ну тут красиво. Тут базар зіро. Тут красиво. Ну нічого, зараз беремо каву. І будемо пити каву. Пити каву і їхати.
На світлофорі поверніть праворуч, а потім ви прибудете в місце призначення.
А я вроді би тут був. Я вроді би це місце запам'ятаю. А ні, я тут, тут їздив, тут нема. Чому я точно тут же їздив.
Ви прибули на місце.
Ну, по вісімдесят я вже скільки раз їздив. Йдемо беремо каву, перекус і далі в путь дорогу.
Ми зараз е, виїхали з Salt Lake City. Блін, я не можу говорити. Salt Lake City, Юта. І тут просто нереальні гори. Ми зараз їдемо по вісімдесятці далі, аж до самого Сакраменту буде вісімдесятка. Якраз всі гори оці виглядають як. І повсюду. І ну, будемо і в Ниною їхати по дорозі. І там буде якраз солене озеро. Взагалі класно виглядає, прикольно. Головне, щоб не було ніякого льоду, снігу і все в тому плані. Що ми доїхали, нам показує, що ми поїдемо, нам ще їхати одинадцять годин десять хвилин. То десь ще буде одна заправка перед вигрузкою. Якраз перед тим. І подивимося, що там казав диспетчер, що щось там одному віддати, а я кажу, там в мене вперше це вигрузка, то я можу доїхати на низ, п'ять годин спуститися. А він такий, а, да, точно? Я кажу, да, точно, скидаю скрін, який мені, типу, послали, і, ну, типу, його, чи це не його, ну, типу, типу, той, хто сидить на телефоні, перевіряє, де водії є. Ну і все, ну і тому ми, е, це, надіюсь, зараз чекаємо вирішення цього питання. А прикол, зараз взагалі не дали мені той адрес, що потрібно. Ну, подивимося зараз, що буде. Тут якраз завод такий прикольно виглядає зліва. Сонечко. Ну, виглядає прям красотінь, красотінь. Але що, тільки отут велике місто, а далі все просто пустині. Тут нічого не росте, тут вітра йдуть, тут холоди великі. Тому тут е, мало заселений регіон. Але красиво. Щоб просто це побачити, це би точно іменно їхати і дивитися. Але якщо би було більше часу, я знав, що мені там завтра, типу, віддати рано груз, один тільки груз. Я десь пошукав би тут, десь є точно якісь мальовничі види, там на годинку-дві, щоб з'їхати і подивитися. Ну, все, летимо далі. Якщо щось буде красиве, я покажу. Так, їдемо зараз по Соленому озеру. Тут все прям рівнина і пряма дорога, довга пряма дорога. Зліва і справа по колу нас гори. Тут посередині таке озеро. Е, тут погано видно. Ну, коротше, і пряма настільки дорога, що я бачу там далі ці машини, і вони як парять, такий залом е, світла йде, і як дороги під ними не видно. Ну, але там ще чуть-чуть, і буде вже закінчуватися ця рівнина, це озеро. Тут я перше їхав літом ще, то було вода ще стояла багато де. А тепер щось чи висохло вона, чи що, я не розумію. Ну, типу, зима, е, як ніяк, вода би мала стояти. А воно так, або воно так все позамерзало.
Бо тут машини їздять по цьому, дехто не знає як. Ну і коротше, зараз я хочу проїхати все за всі гори за день. Не знаю, чи я встигну, постараюся встигнути. Показую одинадцять п'ятдесят п'ять, я буду, ще шістсот дев'яносто сім миль. Одна заправочка буде. І будемо валити на вигрузку. Подивимося, може якраз... От вони ще до мене диспетчер не, від... не сказав, що мені робити. Ще рішають вони мою судьбу, чи я залишуся в Сакраменто, а віддам груз іншому. Чи я поїду в цей, на низ, під, під Техас, на границю. Вон там вже далеко видно. Ну, тут дуже красиво. Тут стоїть просто поїхати, тут мало грузів, але тут чисто поїхати, щоб подивитися цю красу. Скільки разів я ж тут їжджу, ну, намилуватися ні, я ні одного разу не, ну, не можу. Щось нове бачу завжди. Ну і прикалується дорога пряма. Чисто пряма дорога, їдеш прямо і все. Ніяких поворотів, нічого немає. Ну і ще гори по бокам. Це теж додає антураж. Так, ми вже приїхали. Зараз будемо в дзвінок дзвонити. Блін, а тут так неудобно. А тут якісь пін-коди треба вводити. З шостої ранку і до дев'ятої вечора пише. Я не знаю, що робити. А тут не можна дзвонити. І що робити?
Не знаю, зараз буду писати народ. Я тут, коротше, пін-код висить. І щоб заїхати. І нереально. Зараз спробую заїхати на інші ворота. І... Ой, приколи починаються, да. Зараз, зараз будемо пробувати інші ворота. Може, через інші получиться щось зробити. Якщо це я Соні не віддам, це буде дуже погано. Зараз іменно. Там пише шостої ранку загрузка. Мені треба знайти, хоч будь-комусь віддати груз. Оцей. Я навіть не знаю, тут все закрито.
Поверніть ліворуч, а потім ви прибудете в місце призначення.
Ну тут працюють люди. Зараз буду пробувати. Як то кажеться, добрий ранок, Україна. Ми проснувся. Блін, я завжди люблю посипати. Просто взяв і поспав, як залипший, ще страшно. І мав проснутися в шість тридцять, проснувся я в сьомій, в сьомій практично.
За півмилі займіть одну з трьох правих смуг, поверніть на виїзд.
В сім п'ятнадцять. Мені показувало вчора вночі їхати, що доїжджати мені треба десь півтори е, годину часу. Зараз показує півтори. Я ще плюс проспав. Маю бути на русі восьмій, а по факту я буду до восьмої сорок вісім. Е, це печально.
Займіть одну з трьох правих смуг, поверніть на виїзд.
І не знаю, що робити. Зараз там має пробка спереду бути, тому типу, буду фоткати і казати диспетчер, в мене виходу немає.
Продовжуйте рух чотирнадцять миль.
Я просто проспав. Я маю бути через двадцять дев'ять хвилин на розгрузці. Ну нічого, якось справимося. А ми поки що їдемо по сонячній, по сонячній Каліфорнії. В Лос-Анджелес під'їжджаємо. О, не, під, не Лос-Анджелес, а Сан-Франциско. Ми знизу будемо Сан-Франциско.
Що зараз їдемо. Може, щось буде цікаве якось. Вчора грузилися без всяких... Ну, коротше, я знайшов ледве, знайшов людину, яка це має бути. І, е, яка це приймає. Ну, як, яка це приймає. Я просто якась людина стара, просто два якісь робітника йшли до машини, машини за територією. Я нічого не знаю, я нічого не буду тобі допомагати, йди в попу. Коротше, може так сказати м'яко. І вони такі е- пішли до машини і все. Я такий стою, думаю, що робити. Кажу, шість тридцять розгрузка. Е, і я думаю, ага, шість тридцять, а потім сюди ще два двадцять. Ну, в принципі, встигаю, якщо я там ліг спати і почекав. Ну, але під'їжджає якийсь пікап, і думаю, всередину пікап точно заїжджає, не проста людина. Я кажу, що, типа, доставка, delivery, та ля-ля, та паля. Не буду знімати, я не хотів знімати, щоб просто він хоча б забрав пакунок. І він такий, ну, я передам, типа, цьому старшому на зміні. Я кажу, пші, братан, ти мене спасаєш. Він такий, да, тобі треба щось підписати. Я кажу, та, підпишіться і написати ім'я прізвище. Підписався, все. А це Володимир. Володимир. Ну, американське ім'я Володимир. Перший раз таке чую, але він не палився для того до, до, до кінця, коли він це ім'я не сказав. Може бути, це іммігранти українці, коли і він такий, ну, він старший. Ну, він чисто американською говорить, навіть акценту його не чув. Він мог його чув, а може так прикалувався. Значить, віддав і поїхав собі на заправочку. Ну, Володимир Володимир віддав. Нічого, зараз їдемо на цей, зрушимо, чи то холодильник, ну щось похоже на холодильник. І будемо летіти далі. На заправку і досипати. Я думаю, я ще сьогодні ляжу спати рано. Спати трохи хочу. Коротше, приїхав на якийсь Люсід. Люсі. <laughs> Не знаю, це якийсь сервісний центр, походу. От новенькі машинки стоять. Привіз свій холодильник чи що якийсь. Зараз якось виїжджаю, вигрузився. І тікаємо ми звідси. Їдемо в... Якраз зараз в Костку. Якраз десять відкривається, я буду в десять чотирнадцять і звітам десь приблизно там буде пару хвилин, десь десять хвилин чи п'ятнадцять, ну максимум, думаю, десять, щоб заїхати, ну, до флайджету.
Прямуйте на північний схід. Через двісті футів поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч.
На флайджеті я хочу якраз поспати чуть-чуть і піти в душ. Або просто піти в душ, а потім вже якось пізніше, після обіду буду спати, не знаю. Бо хочеться в душ капець як сильно зайти.
За чверть милі поверніть праворуч.
Ну, якось воно так. Розгрузка була, в принципі, нормальна, зайшов він, що хочеш. Я кажу, ти відкривай ворота. <laughs> Я не понял. Ну, коротше, менше з тим, треба якраз в Костку собі щось взяти. Хлібчик є український, свіжесенький, коли був, цей, був вдома, то купив хлібчик темний сірий в українському магазині. І треба купити хоча б якусь намазку, просто намазку, щоб з'їсти. А просто хліб дуже смачний. І треба якась, ну, типа, або просто якусь ковбаску взяти без е, намазки на хлібчик і собі до кави. Разом з кавою бахнути, та і собі нормально.
Поверніть праворуч.
А тут вообще жесть. З цими дорогами Каліфорнії пробка на пробці показувала годину, по факту їхав майже дві. Нічого. Зараз шукаємо груз, виїжджаємо звідси. Хоч щось знайти там в Нью-Йорк, там три двісті миль, там по п'ятдесят центів.
Продовжуйте рух три милі.
Ну, це би було класно. О, все, написали go to go. Все, і тобі свободен. <laughs> Все, щось буде цікаве, так.